У Львові є кілька сотень людей, які потребують малого – харчів. Більшість із них – одинокі пенсіонери та інваліди. Мізерних пенсій їм не вистачає хіба що на ліки. Кілька разів на рік вони навідуються до внутрішнього дворика міської ради на благодійний сніданок.
За п'ять хвилин десята ранку брама міської ради ще зачинена. Хтось чекає сидячи, кому ж здоров'я дозволяє, займають місця у натовпі. Рівно о десятій брами відчинили.
Первую, что я пришла сюда. Пришла поесть. Голодная.
Традиційного сніданку не було, пакети з їжею потребуючі брали додому.
Ми не знали, чи буде тепло, і так вже з досвіду попередніх років великодних свят, в них їдження є то саме, і вони собі зможуть поснідати вдома.
Коштує один такий пакет понад шістдесят гривень. Пакунків приготували трохи більше трьох сотень. Спершу потребуючих привітала влада, харчі освятили, а вже потім роздавали пакунки з їжею по одному в одні руки.
Давайте я вам поставлю кульочок, добре? Тримайте, Оля. Все, веселих вам свят, будь ласка. Дякую.
Більшість з них одинокі, тому сподіватись на допомогу рідних чи близьких їм не доводиться. Дехто, звісно, не з доброго життя намагався взяти два пакети, бо ж хто його знає, коли наступного разу покличуть на благодійний сніданок.
І я кожен раз таку прошу, благаю, приходжу. І дякую всім, що запрошують мене. Ну, я знаю, що щось.
А вам на їжу вистачає грошей?
Та не вистачає, на ліки багато йде, багато йде на ліки. Зараз вони на денному стаціонарі, але прислали запрошення. І я їх думаю, піду, якраз візьму трошки на два-три дні вистачить.
От я похоронила чоловіка, залишилась сама. Син без роботи, четвертий місяць. Як прожити на шістсот тридцять гривень? Ми прийшли, переступив себе. Ми прийшли. Нам краще з грошами йти до магазину. Правильно?
Параскевія Михайлівна на благодійному сніданку побувала вперше. Жінка одинока, хоча й живе скромно та надто не скаржиться. На кількість і якість харчів, які принесла додому, теж не нарікає.
Салат. Ой, ой, і все ще повсипало. О, і все. І от то самое. Хліб, то все. Кусочок ковбаски є. О, печиво. Чи що то є, не знаю, водичка, що. От такої. Та, фу. І то, яко ти Богу за то.
Не було б допомоги, Параскевія Михайлівна й сама б щось приготувала, як завжди. Про кицю теж би не забула, адже вона єдина і найрідніша розрада, потіха, а інколи й співрозмовниця. Христина Стець, Юрій Герасимов, наш репортер.
Кому я сказала?